Аргентині існує українська діаспора, там дуже багато українців приїхало на початку минулого століття. І це вже третє, четверте покоління українців, які живуть в Аргентині. Вони почувають себе українцями, вони дуже теж переживають за те, що відбувається в Україні. Але деяким вже, деякі вільніше розмовляють іспанською, ніж українською. І вони деякі ніколи не були в Україні. Тому із таких людей, які приїхали ще, ну, можна так сказати, недавно, там була я і було ще декілька людей. І тому я вважала дуже необхідним, щоб чули також нас, бо я маю там мою маму в Києві, поки все це відбувається. Там хтось ще там своїх рідних має в Харкові. Нас мають чути, бо щоб бачили, я ось живий приклад того, що війна справжня, бо вони її бачать лише по, по телебаченню і тим чином, яким їм це показує аргентинське телебачення. І там дуже, ну, залежить від того, який канал <laughs> дивишся, тебе будуть